Вітаю, шановні глядачі! Перед тим, як перейдемо до перегляду основної частини відео, хочу записати коротеньке відео про нівелір Bosch. Нівелір Bosch модель G L L два вісімдесят P. А, історія цього приладу, скажімо так, предісторія. Даний прилад у мене вже був, він колись у мене, ми його вже калібрували, настроювали, і це був ще жовтень дві тисячі сімнадцятого року. А сьогодні у нас друге листопада дві тисячі двадцять першого року. Тобто прилад а, з того моменту, як прилад уже був у нас в ремонті, пройшло чотири роки. А раніше було відмічено, що ми його калібрували, настроювали. Причому те, що я бачу, оскільки ось ці наклейки всі на місці, ніде вони не прорізані, не прорвані, тому я точно знаю, що ми його калібрували стандартними калібровочними вінтами, до яких ми можемо добратися, знявши ось цю кришку. Тобто тут один отвір і з цієї сторони інший отвір. Тобто прилад був відкалібрований і настроєний в дві тисячі, в жовтні дві тисячі сімнадцятого року. Пройшло чотири роки, прилад працює. Ось. А, і е, зараз, е, зі слів, скажімо так, клієнта, який нам прислав цей прилад знову, а, прилад впав. Вони його перевірили з якимось іншим приладом і начебто виявили там різницю між показниками в три сантиметри, тому і відправили до нас одразу в сервіс. Ну і що я хочу сказати, що я не бачу проблеми з приладом взагалі. Зараз я хочу, щоб ми це зафіксували разом, подивились. Отже, дивимось приблизно на середину лінію. Середина лінії у нас одинадцять і чотири попадає на нашу лінійку. Розвертаємо прилад, прилад пошатався, вирівнявся, ну одинадцять і чотири з половиною получили. Далі крутимо одинадцять і чотири з половиною. Третій останній поворот одинадцять і чотири з половиною. Тобто ось вам е, похибка нівеліра в пів міліметра. Від приладу до стіни чотири вісімдесят, а, чотири вісімдесят п'ять, тобто майже п'ять метрів, похибка в пів міліметра. Отже, що хочу сказати, ось такий нівелір а, працює вже чотири роки і працює без ніяких там нарікань. От вам черговий доказ того, як раніше робили прилади. Ну, будь-який жоден сучасний китаєць, та і бренд також, уже не може повторити результати оцих от легендарних моделей. На цьому все. Переходимо до основної частини. Отже, я думаю, ви щойно подивились відео про лазерний нівелір Bosch. Старе відео, яке я знімав ще до початку масштабної війни. Ну, подивились, да? І на фоні цього відео я хочу зняти відео контраст. Тобто там ми мали ситуацію, коли прилад е, пропрацював багато років і показує чудово, і маємо ось таку ситуацію.
Тобто, ось таких два прилади надійшло в сервіс. Від одного клієнта вони попали. Єдине, що тут самого власника приладів я не бачив. Обидва ці екземпляри передали мені з іншого сервісу. Ну, таких два красавця. Один це нівелір Fukuda перша, я їх називаю, ну і Fukuda друга. Але по факту це не Fukuda, тут е, називається він zokoun. Ну, по факту це один і той же прилад. Що Fukuda, що zokoun, вони для мене це одне і те саме, тому що, в принципі, вони конструктивно абсолютно всередині практично ідентичні. Ось, да і фактично механіка в цих двох приладах також ідентична. Повторюсь, заказчика, власника, тобто цих приладів я не бачив, не знаю, передали з іншого сервісу про них. Обидва дають похибку, і начебто цей прилад ми вже робили. Можливо, я його і мив, я не знаю, я їх ще не розбирав. Дивимося, як вони показують. вісім і один з половиною, розвернув дев'ять і чотири. Бачите, да? Береш прилад, пошатав десять і дев'ять. Тобто прилад де хоче, там і вирівнюється. Я думаю, що він всередині дуже буде брудний, а тому його так жорстко і клинить. Тобто він, в принципі, от всі оці наче непогано вирівнюються, а тут, ну, просто якийсь тріндець. Ось бачите, що з ним відбувається. Ну, враховуючи його стан, то це й не дивно. Отже, ось два таких прилади. Цей не буду ставити акумулятор, витрачати час. Коротше, показую так само два повних. Не хочу матюкатися. Але я думаю, що ми їх зробимо, побачите, що з цього вийде. Отже, розібрав я перший прилад, розібрав я оцю першу Fukuda. Е, ну, такі от башеньки. Дивимося, що всередині. Да, одразу можу сказати, що цей прилад я не мив. А якщо раніше я взагалі казав, що я не буду мити підшипники в приладах, не бачу сенсу і так далі і тому подібне, тому що воно того не варте. Е, ну, за останні півтора роки я стільки перемив прилади, приладів, що, ну, можу порахувати, ну їх буде просто реально сотні. Е, не боюсь цих прям цифр називати, це будуть сотні. Ну, тому що ціни на роботу не міняв, а самі прилади по собі виросли в вартості. І до чого я веду, що я точно бачу, що я цей прилад не мив підшипники, тому що коли я мию, я, як правило, ось тут наношу такі мітки для себе, щоб розуміти, Де, наскільки, ну, скажімо так, як була закручена гайка, яка тримає цей підшипник. Ну, а так взагалі бачите, да, що в нього всередині там суцільний пісок в підшипнику, тому й не дивно, що його настільки сильно там клинить. Тобто, повторюсь, в цих приладах поняття влага, пилі влагозахисту фактично відсутнє. А, але це не є великою їх проблемою, це проблема людей, які так з ними користуються. Але з іншої сторони, вони абсолютно ремонтопригодні. Ці прилади можна розібрати до підшипничка, все абсолютно замінить будь-який окремо агрегат, узел і все решта. А в багатьох інших моделях цього просто фізично неможливо зробити. Там, де підшипники вклеєні і так далі і тому подібне. Тому ось таку ситуацію. Зараз розбираємо прилад до підшипника, все перемиваємо, чистимо, збираємо назад і калібруємо.
Ну, ось до такого стану розбирається повністю прилад, достаємо всі осі, витягуємо всі підшипники. Далі ми це все діло миємо. Повторюсь, якщо мені якісь підшипники не подобаються за результатами миття їх, ми їх міняємо на нові. Дивимось по ситуації. А, так, підтверджую, раніше я казав, що я не буду мити підшипники, тому що це досить таки часозатратний процес і він потребує достойної оплати. Відповідно, ще раз повторюсь, раніше цей прилад там коштував три з половиною тисячі і там тисячу-тисячу двісті гривень за ремонт було дорого. Зараз це вже не дорого, бо такого плану прилад вже коштує в районі п'яти тисяч гривень. Тому і працюємо. А, ну от, повторюсь, що за останній навіть там рік перемито було сотні приладів. І я можу так сказати, що зі статистики, ну може якісь одиниці, якщо і були повторні звернення в сервіс, ну це дійсно були одиниці. Найгірші випадки це були місяців шість-сім повторних звернень в сервіс, але в більшості випадків там були прилади саме після таких працівників. Тобто це не дивно, і в більшості випадків претензій, скажімо так, по роботі не могло й бути, тому що за ті ж навіть півроку, якщо ти навіть вклав там тисячу гривень в ремонт, за півроку він себе черговий раз десятки разів уже окупив і працюємо. Повторюсь, в цих приладах це можна робити. В багатьох новинках, ті, що зараз виходить на ринку, те, що є доступне до продажу, ви цього взагалі не зможете зробити. Там ідуть вклеєні підшипники і дуже багато різних інших нюансів. Тому, поки це можливо, ми це робимо.
Отже, переходимо до наступного етапу. Зібрали прилад, все перемив, перед, продув, прочистив. От таку картинку маємо. Тепер все повністю чисте, без пилу, бруду. В общем, всі підшипники перемив, зібрав назад докупи. Перевіряємо прилад.
Перше, що перевіряємо, чи немає, чи не клинить прилад взагалі. Якість, скажімо так, нашої роботи. Бо бувають випадки, коли ти все зробив, зібрав, починаєш по ньому стукати, а він знову його клинить. Тоді або повторне миття, або заміна підшипників. Отже, дивимось десять і два. І от просто я беру отак от по приладу, стукаю, перевіряю, як він себе веде. Ну, поки що нарікань у мене немає. Бачите, да? Ну, в цій площині все чудово. Розвертаємо сюди. Тобто ми зараз не дивимося на похибку, ми поки що перевіряємо взагалі нашу роботу. От. Я не кажу, що там я можу зробити все, ну і завжди результат чудовий. Можливо, десь, якщо і є якихось там, ну я не знаю, може третина міліметра, але враховуючи стан, враховуючи ті сантиметри, які були від приладу, я вважаю, що це допустимо. Люфт, скажімо так. Далі переходимо до процесу калібровки. Фактично прилад калібрується одним шестигранником розміром півтора міліметра. Більш конкретно про калібровку. А в цих приладах кожен діод кріпиться п'ятью, п'ятьма гвинтами. Один кріпежний винт, ось він вверху, і далі йде ще чотири. Раз, два, три. Ну, на прикладі горизонту зараз показую. Раз, два, три. І четвертий ось тут от, зі зворотньої сторони. А, наприклад, що ми бачимо? Ось наш прилад десять шість. Розвернули десять, один з половиною, десь десять два. Тобто діод у нас ось так нахилений. Відповідно, що нам треба робити? Ось, отак діод стоїть. Нам потрібно підкручувати діод от тут. Ось цей гвинт треба крутити. Зараз, хвилиночку. Отак. Ось цей передній. Закриваю, сам собі закриваю. Зараз, хвилинку. Ось цей передній гвинт ми крутимо. І таким чином діод ми ось туди вперед нахиляємо. Відповідно, його і крутимо. Задній відпускаємо, передній підтягуємо. Ну, в даному випадку, тобто тут так склались обставини, що нам треба В такій послідовності винти підкручувати. І просто крутимо прилад по колу. Дивимося, щоб у нас з усіх сторін були однакові показники. Тому, в принципі, нічого сложного, потрібно трошечки терпіння. І в цілому, от таким шляхом йдемо. При калібровці я ще переходжу зазвичай там в імпульсний режим, лінія стає тоншою і тусклішою, щоб вона здавалася тоншою, тоді мені краще калібрувати. Ну, виходжу, я ж кажу, з тих умов, які в мене є. Так. Ну, ось такий результат отримали. Я б сказав, є невеличка дуга по діоду. Давайте зафіксуємо. А, десять і три з половиною. Розвертаю на сто вісімдесят градусів протилежна сторона. десять чотири, десять чотири, десять чотири. Ну, або дуга, або цей мікроподвіс на пів міліметра, але ось результат із неробочого екземпляру на даний момент отримали пів міліметра. Я перевірю ще повністю вертикалі, думаю, що вам зніму відео на більшій відстані, щоб якщо є похибка, щоб ви її реально вживу бачили. Ну, побачимо разом.
Отже, фінальна перевірка, фінальна фіксація результату калібровки. Ось наш прилад, який я обіцяв, покажу на більшій відстані. Тобто попередньо все одно сижу за столом, від приладу до стіни в мене майже п'ять метрів, на цих відстанях і калібрую. Але ж бувають випадки, коли там приходять люди, які займаються там басейнами або ще щось, кажуть, зроби нам ідеально, без похибок, ми тобі за це додатково заплатимо. Ну от, от, або там для вибіркових клієнтів, скажімо так. Ну, а тут в даному випадку фактично для відео доказати, що можна зробити ідеально, але це потребує все-таки додаткових зусиль. Поїхали. Ось прилад. Он там в коридорі я втулив штатив. Туди е, більше дев'яти метрів. Йдемо дивимось. Ось прилад.
Все просто, поставив штатив, стікерочок, намалював рисочку. Бачите, да? Вертаємося назад. Ось наш лазер. Розвертаємо його іншою стороною і йдемо туди знову. Я думаю, поки що питань немає, да? О, все в прямому ефірі. Вимкнули світло. Тому не постанова, бачите? Прям сам не чекав, дійсно, он все потухло, світла ніде немає. Лампочки всі потухли. Це ось був наш цей поворот. Так що знімаємо в реальних умовах. Останній поворот, бачите, да? Йдемо назад. І все ідеально. Тому ось відстань від приладу до лазера більше дев'яти метрів, діаметр виходить вісімнадцять метрів, похибка нуль. Як то кажуть, із гамна зліпив цукерку. Ось такий результат. Працюємо. Отже, один лазер ми зібрали, результат його перевірки ви бачили, з ним все чудово, все працює, все супер. По другому лазеру фактично ситуація така сама, як і з першим. Бачите, він також брудний, а його клинить. Давайте нам хоч приблизно покажу. Можливо, трошки менше, але все одно. десять вісім, одинадцять з копійками, одинадцять і один. Ну, тобто, бачите, да, що з приладом відбувається, його клинить одинадцять чотири. Вирівнююсь там, де хочу. Будемо робити те саме. Миємо, калібруємо, все буде працювати. Я більш ніж впевнений, все буде працювати. Також додам, що цей прилад раніше я не ремонтував, не бачу специфічних, скажімо так, ознак своєї роботи. Зробимо, і прилад буде приносити прибуток. А на задньому фоні, бачите, ще стоїть отакий лазерок Капро. Я, скажімо так, ну, фактично вже буду з вами на цьому відео, ну, свій монолог завершувати, але вставлю ще один відосик от з таким приладом.
Це мені його скинув один з клієнтів. Один з клієнтів мені скинув це відео. Ну, можливо, у нього там була якась заруба, чи то з заказчиком, чи то з іншими будівельниками. І він вирішив перевірити і доказати, що в нього а, з приладом все більш ніж чудово. А, так, спойлер, у нього прилад а, ось такий, на сорока трьох метрах дає похибку один міліметр. Він це сам показує, це не моє відео, це його. Це реальний, ну, реальний результат. Єдине, що я хочу прокоментувати, а, як ми досягли цього результату. Був клієнт, який мені, у якого був Капро, потім він купив Bosch, потім він знов вирішив вернутися до Капро і е, каже, давай щось, щось мені підбери. В ітогі ми зупинились на отакій моделі. А, було придбано три прилади. З трьох приладів був вибраний а, найкращий, фактично ідеальний. Ну і клієнт приїхав до мене ввечері, вже після сьомої вечора, я як зараз пам'ятаю. Ми вийшли на вулицю. Спеціально приїхав він ввечері, щоб можна було вийти на вулицю, було видно лазер. І ми його там метрах на тридцяти ганяли в одну в іншу сторону, перевіряли, як показує. Можливо, там якісь мінімальні калібровки проводили, але, повторюсь, ми з трьох приладів нових вибрали ідеальний. І далі цей прилад попав в ідеальні умови, в ідеальні руки. А, таких спеціалістів одиниці. Це не такі варвари, як от, да, от з цими приладами а, поводяться. Там а, той прилад куплений був ще до а, початку масштабної війни. Тобто я точно можу сказати, що йому там три з плюсом років вже точно, і він працює весь цей період. І а, нічого з ним ніколи більше не робили з моменту покупки. І він саме зараз показує точність один міліметр на сорока трьох метрах. Ну, тому, а, в общем, результат складається з багатьох змінних. А, мало того мати якісний прилад, так до нього ще треба відноситись відповідно, щоб він а, давав вам результат той, який вам потрібен. Ну, я надію, що мої відео вам корисні, цікаві. Дякую за перегляди. На цьому все. Всім пока.
Посмотрим, на что способен этот уровень. Так, сорок три. Ясно.
Так. Разворачиваем. И сорок три метра. Так. Выключаем. Ой. Где-то вот здесь. Где-то так. Кружочек. Так. Фух. Так. Фух. Так. Что это у нас? Более-менее. Фух. Включаем.
Чуть выше. Так, где-то. Можно даже так вот. Где-то так. Ой, да елки. Так. Разворачиваем. А, разворачиваем в квартиру. Так. Вот эта метка. И сорок три метра на квартиры. Оставляем его здесь. Побежали. Так. Что у нас тут получается? Так, выключить свет, чтобы потемнее было. Так. Получается, что погрешность не больше миллиметра. Вот наш красавец. Не наш, а мой. Вот это, вот это инструмент. Да. Работать таким одно удовольствие. Причем сплошное. <laughs> Спасибо. Большое спасибо, кто делает такие инструменты. И респект, кто такие инструменты продает.